Усім величезний привіт! Сьогодні у нас буде відео, яке називається «Мій фірмовий макіяж».
Ретельно зволожуємо шкіру, щоб тон добре тримався.
У мене це зволожуючий крем від La Roche-Posay.
А далі я беру тональний крем від Armani.
Скільки років він існує, і я завжди дивувалася, чому всі так його люблять і хвалять. І ось коли я його купила, я зрозуміла, що Luminous Silk не просто так завоював всесвітнє кохання. Реально дуже класна тоналка. Нічого поганого не можу сказати. Далі я використовую свій найулюбленіший консилер. Це Dior Forever Skin Correct. Я не втомлюся писати йому та читати оди. Вершкова текстура добре тримається на шкірі, не підкреслює зморшки та сухість. Ідеальний консилер для вікової шкіри, ну і звичайно для молодої. У мене немає ніякої особливої техніки нанесення консилеру, як про це говорять усі візажисти. Я просто наношу в усі стратегічні місця, на мій погляд, які потрібно скоригувати. Головне правило – це ретельно усе розтушувати, щоб не було ніяких чітких кордонів і все виглядало натурально. Цей консилер можна не припудрювати, тому що він і так добре тримається. Далі це моя любов рум'яна від Anastasia Beverly Hills. Дивіться, який цікавий момент з цими рум'янами. Форма випуску – це стік рум'яна, але текстура дуже делікатна і майже мусова. Тушується легко, не дивлячись на те, що це кремова текстура, тримаються цілий день. Я знаю багато дівчат, які дублюють ці рум'яна сухою текстурою, пудрою чи іншими сухими рум'янами. Але, як я вже сказала, вони тримаються цілий день. Тому я не бачу необхідності фіксувати їх взагалі. Я знаю, що у лінійці представлено 4 відтінки, але, на мій погляд, відтінок Soft Rose найкращий. Далі моя новинка, а для когось може і ні, це бронзер від Armani. Шовковиста текстура, його хочеться знов і знов наносити на свою шкіру. Він надає миттєвий ефект загару, наче ти щойно приїхала з моря. До речі, в комплекті йшла ось така щіточка. Виявляється, вона дуже зручна. Мені справді сподобалось.
Ну і сам ефект від бронзеру просто нереальний.
Щіточці даю 5 балів з 5. Ну а тепер той самий фірмовий макіяж. У мене це завжди тушована стрілочка та густо прокрашені вії.
Аби як тушую олівець, щоб задати ефект димки.
Люблю цей етап в макіяжі, очі стають зразу такими виразними, яскравими. Звичайно, колір можна зробити інтенсивнішим, але я люблю такий легкий ефект. Лайфхак: якщо ви загубили чи забули помити щіточку, Можна тушувати усе пальцем. Я додам трохи бронзеру в орбітальну складку. Ось цей момент дасть цілісність макіяжу. Вирішила я спробувати туш від Essence і лишилася у захваті. Я взяла не класичний чорний відтінок, а вирішила трошки поекспериментувати і взяла коричневу туш. Суперове співвідношення ціни та якості цієї туші. Я вже встигла її поносити, тримається добре, жодних осипань і, до речі, легко змивається. З макіяжем губ також усе просто. Ви рідко зустрінете мене з яскравими губами, про це я вже казала. На сьогоднішній день моїм фаворитом являється олівець від Charlotte Tilbury у відтінку Iconic Nude. Назва просто говорить сама за себе. Я завжди виходжу за свій анатомічний контур губ та підтушовую його пальцем. Якщо ви спитаєте, чому так сильно я люблю цей олівець, то я скажу вам один фактор – він дуже стійкий. Що б ти не їла, що б ти не пила, контур з самого ранку і до вечора лишиться на губах. Я вирішила додати трішки рум'ян і просто подивіться, як гарно виглядає це поєднання. Хочу показати вам цю легендарну пудру. Взагалі, я люблю продукти від Hourglass, у них надзвичайно шовковиста текстура, завжди продукти лягають на шкіру просто ідеально. В цій палетці представлена сяюча пудра, делікатний хайлайтер та ніжний бронзер. Він напівпрозорий, тому я люблю змішувати усі три ці пудри та наносити на все обличчя. Ефект сяючої шкіри вам гарантований. Вуаля, мій образ завершено. Просто подивіться, який освіжаючий натуральний макіяж у мене вийшов. Хоч в мене і не сама ідеальна шкіра, але я знаю, що з цим макіяжем вона виглядає гарно. А в свою чергу цей макіяж підходить під любу подію вашого життя. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал.